Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні четвер, на вулиці сонечко. На сонечці тепло, от холодку я зараз стою, то так, прохолодно, але нічого, весна потихеньку йде, тож тепло прийде. Вчора я займалася ось на клумбі, троянди обрізала, загрібала. Сьогодні думаємо обрізати трохи дерев, ті, що в нас старі, молоденькі в нас обрізані, а ці старі великі, треба їх обчикрижити, як я кажу. І треба до полуниці. Я вирішила потрошки кожен день полуницею займатися, бо у нас там такий шматочок. Ну, для мене він величенький, бо я за один день там не встигаю. Там десь 10, я не знаю, більше як на 15, отак от. Так що, от такі справи. Зранку я вже сьогодні їсти наготувала, чебуреків насмажила, бо знала, що мені треба по справах, тож залишилось тільки попрацювати. Але Женя замовив пікнічок, тож треба гарно попрацювати і будемо ще смажити сосиски. Я була в хаті, там чистила рибу, бо купила сьогодні карасиків. Виходжу, <laughs> нема моїх хлопців. Де вони? А вони обрізають не наші дерева, а сусідські. Це тут шовковиця така, ми її вже обрізали, тут ніхто не мешкає. І вона на провода йде. Тож обрізаємо зараз, бо було таке влітку, що світла не було, замикало, тож трохи треба обрізати. І Женя, і Женя, без помічника нікуди. То йому треба. Так що зараз цю трохи пообрізаємо і нашу вишеньку, а я буду йти на полуницю. Бо що сьогодні діло в мене не йде. Треба йти щось робити потрошки. Це ми вже дійшли до вишні. У нас одна вишня за двором і дві в дворі. Тож обрізаємо. Ми в тому році обрізали гарно її. Щось було, звичайно, в цьому році вирішили ще відрізати, щоб вона вгору не росла.
Ми на вулиці вже справились. Тепер у нас оцей куточок і так він мені не подобався, бо там і цегла, хоч воно там і складене все, але <laughs> ну так не дуже гарно, бо немає там забора, воно не закривається нічим. Ну, нічого, то один такий. І тепер додалося ще ось одна куча, і тут одна, вон там, так що треба буде вибрати якийсь день і перерубати все це, бо воно мені так не подобається. Тут у нас абрикоса вон була, ми її також спиляли. Зробимо там щепу, бо щось не йде в нас з нею. Так що <laughs> тільки що стояли, сміялися, треба нам така штука, як арпал. Ну, звичайно, арпал то чересчур, є там і подешевше. Звичайно, ми його купувати не будемо, це не саме головне, що нам треба, але було б непогано, якби оце все перебивати на щепу. Так що зараз будемо щось думати. Зараз у нас такий відпочиночок на 5 хвилин і треба спиляти ось цю гілку груші. Ми її залишили, ми восени також пиляли, але цю залишили, думали, ну, на літо, щоб я варення з неї закриваю. Але ми варення так гарно не поїли, то там нам вистачить, тож можна спиляти, якраз і листя не буде потім сипатися, і груші, бо тут груші такі поганенькі, вони гнилі опадають, що не можна пройти. Тож, отут зараз відпиляємо і все. А ось це щепи я робила, залишаться, і треба їх щось такі важелі якісь перекрутити, щоб гілочки дивилися вниз. Якось так. Потихеньку треба порядки тут наводити, цю цеглу кудись дівати. Я вже на городі, вчора ось часник заволочила, так воно вже тут підсохло. І займалася сьогодні полуницею, десь добрі 2 годинки. Воно здається, що так раз, два і все. Але вчора я один рядочок, воно тут поки не видно тих рядочків, бо порвали листя, обірвали погане. Це я ставлю посилання. Вчора я розповідала, що я тут буду робити на полуниці, то тільки вчора один встигла рядочок, сьогодні 5, бо я вже була з помічниками. Але думала більше. Ну нічого, потрошки отак і зробиться. Бо вже у нас там 5-та година вечора, то знаєте, вже прохолодно. Я вже не хочу тут знаходитися. Ось наша полуниця, вона з двох частин складається, то тут вона більша, там менша.
Це обриваю листя. Тут рядочки видно, а там, де то й не видно. Але вже видно той шматочок, що він оброблений, гарненький. Там я загребла, а тут така. А це йду до калітки і за парничок згадала. Це мене запитували, я це знімала здалеку. Так воно таке стояло тут. Питають, що воно таке у вас на городі стоїть. Парничок саморобний, такий з віконних рам. Це він вже так розпадається, думала, його заберу, але подумала, що ще тут розсаду висаджу. А вже після того, як забереться розсада, то будемо топити ним. Бо вже такий він розпадається, вже своє він віджив. Але така хороша штука. Я десь знайду, у мене там наче є відео чи фотографії, як я його робила. Там гілячки знизу, потім земелька, перегній. То, знаєте, отак для себе гарна розсада виходить і вистачає. Звичайно, трохи воно в очі отак кидається, ну я ж кажу, ще трошечки і прибереться, бо також уже не подобається мені. Виноград, це з виноградом нам також треба ще попрацювати, стовпчики зробити, бо хто з літа зі мною, то знає, що один був завалився. Ми думали восени, а не встигли. Треба починати щось робити. Якось роботи є, а не знаєш, за що братися. Думається, що воно раз-два і все, а воно щось не виходить на раз-два. Так, ми гілку від груші не відпиляли, в нас пилка накрилася бензо, а рукою щось не захотіли. Подивимося, буде настрій, то зробимо це діло. Сьогодні якийсь не наш день. Я сьогодні думала, скільки роботи зроблю, ну, так як в місті трохи побула. І ще я казала, що в цьому році якось я себе налаштувала, що буде потихеньку все йти, не буде так, як раніше, бо Женя вже ж пішов до школи, треба і забирати його, і уроки потім робити. Так що я вже налаштувалася, що потихеньку, помаленьку все зробиться. Зараз будемо йти вже відпочивати, але ще також день не закінчився, там же ж у нас пікнічок ще намітився, тож йду, будемо смажити карасі і, напевно, ще сосисочки, і хоче Женя ще картоплі. Так що пішла, ще треба начистити декілька картоплин, буде на сковорідці це на вулиці. Почалася пора, так він тепер пікнік йому кожен день треба. Ну, кожен день, звичайно, не буде, але так на вечерю. Сьогодні можна, сьогодні <laughs> день не задався, то треба йти хоч вечір гарно закінчити. Якось так. Ми вже смажимо картоплю. Небагато так по вечері.
Ох, дими. Тут смажиться. Тут також вечеря в свиней. Булочка. Вирішили ми сосиски сюди додати, але вони потріскалися. Хоч вони й пробиті, цим покололи їх, але бачите такі. Минулого разу купували ці ж самі. Це мюнхенські в пачечках вони продаються. То нічого не тріскались, такі гарненькі були, а ці, ну нічого, поїмо. Так що отака у нас вечеря буде. Так, і смажені карасики. Щось вони <laughs> не виходять такі, як ми хотіли. Ми хотіли, щоб вони були сухенькі. Ну, це треба дуже, дуже великий вогонь треба, багато олійки.
Не на грилі.
Але щось ми і так зробили, ну, повинні бути смачні, які вже будуть. Не розпадаються, значить не варення, а смажені. Буду закінчувати відео вже, підемо повечеряємо. Я ще, звичайно, буду там розсадою займатися, бо баклажанчики вже проросли. Перець щось ні, сидить на місці, а баклажани, <laughs> я забула за них, що вони швиденько, то навіть там зелененьке вже є. То треба буде ще посадити, але не буду знімати, бо не хочеться одне й те саме показувати. Так що, отак от. Весна прийшла, роботу принесла. Ну, встигнемо, зробимо. Це не саме головне. Головне, щоб був мир скоріше, а тоді все буде робитися потихеньку. Всім до побачення і до нових зустрічей!